Вітаю вас, дорогі українці! З вами Михайло Поплавський та кулінарна програма Шеф-Кухар країни. Ми готуємо українські страви разом зірковими гостями. Сьогодні до мене завітав талановитий звукорежисер, епатажний та креативний музичний продюсер, мій друг українець Володимир Бевешко, український звукорежисер і музичний продюсер, рівних якому немає на українському просторі. Дайте йому талановитого артиста, і він зробить з нього справжню зірку: креативний, неповторний, успішний продюсер групи Пающі труси і Мілий нітіч Володимир Бебешко. Його власна студія звукозапису, як каже Володимир, елітарна, і вхід відчинений не для всіх. Саме у ній він створив безліч неперевершених аранжувань пісень для зірок естради. Таких як Софія Ротару, Таїсія Повалі, Філіп Кіркоров, Діма Білан, Віагра, Михайло Поплавський і так далі. Та чи вміє Володимир так само чудово творити кулінарні шедеври, як музичні? Дізнаємося просто зараз. Вітаю, вітаю, Володя. Вітаю. Я у вас Ради... вперше. Ні. Так, у вас затишно, гарно. Вітаю тебе, Вова, на нашій церковій кухні. От, Саме головне, що ми такий на різдвяний вечір з тобою зустрілися на цій кухні. Це І, знаково, це знаково. Да, дякую за візит, тому що українці, ви знаєте, дуже багато свят, але Різдво це святе. Особливе свято. Будь ласка, що будемо готувати? Ну, насамперед, я хотів би вам запропонувати сьогодні рибу. Давай? Так, це є судак. Я взагалі не дуже готую. Річковий чи морський. Тільки морський. Ясно. Я річкову рибу не дуже всім рекомендую, тому що не зрозуміло чим там її кормять. В копанках її вирощують. Так, там щось не то. А от морська, е так. морська риба, вона є дуже корисна. Я скажу, що до святкового столу судачок буде прекрасно. Так. Я думаю, зараз потрібно. Ми беремо більше рибу. рибу. Да, Викладуємо його на дошку. Так. Дуже просто так, різко. Беремо ніж. Насамперед я би зробив би. Певні надрізи, Давай. тому що цю рибу треба замирнувати для початку, хоч трошки. Так. Рибу робимо надрізи, тако навкіс. Один надріз, так. другий надріз. Це щось ти таке прямо чекає. Ну я ж творча людина. Розумієте? Я Це має бути естетично і дуже гарно. Дивіться, як гарно. Бачите, надрізи. Да. Володя, ти так справляєшся чудово. Я думаю, тебе хто дома готує. Ну, мене готує жінка, а я контролюю. Я, я... Це не означає, що я не міг готувати. Ясно. Для того, щоб ця риба трошки підмаринувалася, я би радив би посипати оцею петрушечкою, якою угу. ми трошечки покрошимо. Дивіться. Угу. Дуже так от. Угу. Раз, два, три. Творче підходимо. Творче. Так, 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 так. Дуже творче підходимо. Покрошили цей укропчик і підкреслюю чистими руками, так, так, так. чистими руками, які я помив. Ми посипаємо трошечки петрушечкою оці надрізи. Да. А яка твоя улюблена страва Скажи мені. Прискані вареники. Що Знаєте? Таке прискані? прискані це гарні вареники, так. Ми ставимо в тарілочку, потім беремо сметану, набираємо її в рот і прискаємо. Ні, то це щось тебе? Я, я, таких, я таких не знаю. Не знаєте. Да. Ну, але правда, я люблю українську кухню, люблю да. і вареники, люблю і сальце. Люблю, український ну, борщ. Український борщ. Та, а саме найбільше я люблю заїжджати по трасі Одеса Київ, там є дуже гарні такі заведіння. я не буду називати, як вони називаються, але ну, всі да. догадуються. От там, власне, готують дуже хороші страви. А які, скажи, у вас на, Різдвя... на Різдвяну ніч О, які там страви має бути готують. 12 страв. Так. Пісний борчик має бути, пісна, риба, галушки. ну Все як має бути, як книжка пише. Це, це свято, да, це, це, це дуже велике свято. Посипали Петрушечкою, беремо тепер оці прекрасні зелень. Я навіть не пам'ятаю, як вона називається, але вона дуже гарно пахне. Угу. О, як вона пахне. Тим'ян. Тем'ян. Тем'ян. Тим да. Тим ну, це для запаху. Так, так, ну так. дуже гарненько і надрізаємо. Тим'ян. Дивіться. Ти щось таке, слухчаклуєш прямо, слухняєш. Мені треба результат. А ти де харчуєшся? Вдома чи десь в якомусь кафе, якомусь. Я харчуюся виключно вдома і харчуюся дуже одноманітно, в основному гречкою. Поясню, чому? Тому що картопля це продукт, який завезли з Америки, це не наш продукт, так. а гречка, гречка це чисто український продукт. І для розвитку українського мозгу, власне, гречка то саме найкраще. Все, Будем Посипаємо оцим, Так, оцим, травичкою гарненькою. Бачите, дивіться, як гарно. Угу. Супер, все. І так. після цього нам треба полити трошечки, я думаю, ми поліємо оливою. Давай. Дивіться, беремо оливку угу. і заливаємо. От, от цій надрізи, щоб туди воно просочилося, угу. гарно так туди зайшло. Прекрасно. О, супер. Для того, щоб ця рибка трошки помаронувалася, треба її поставити до холодильнику, а потім ми знайдемо, що з нею робити. Я Давай. ставлю. Давай. Там. М'ясо судака відрізняється незрівнянним смаком і входить в список. Пісних продуктів це дієтичний та багатий на вітаміни. Продукт. Про це та багато іншого в рубриці Корисно знати. Судак. Смачна благородна риба, що живе у річках і озерах. Здавна судак був одним з найбільш популярних видів промислової риби. За сотні років склалася безліч смачних і оригінальних кулінарних рецептів. Судак дуже смачна і корисна риба, калорійність якої нижча, ніж м'яса. Тому судака рекомендують вживати тим, хто хоче схуднути або зміцнити свій виснажений організм. Судак риба, яка небагата на жир. Крім усього перерахованого, судак дуже смачний. Страви, приготовані з судака, можуть без перебільшення вважатися делікатесами. Біле, ніжне, пісне м'ясо судака дуже цінується серед кулінарів і ласунів, та й готувати його можна різними способами: запікати з сиром, у клярі, з овочами, тушкувати, смажити на решітці або фарширувати. Смачно, корисно, оригінально. Усе це наш український судак. Ця страва буде неповноцінною, якщо ми з вами не зробимо певний соус до цього судака, який ми потім його будемо заливати. Для цього нам треба його приготувати. Я пропоную взяти трошки масла. Домашнє українське сільське масло. Ми зараз почали. Та так, да так, -да -да -да. Повір мені, що беремо кавальчик такий і викладаємо його на <хи> який кавальчик. Поки воно буде топитися, мені треба цибульку взяти і трошки покраяти. Беремо цибульку. – Давай. – на, на впів. А як ти думаєш, що на Євробачення з наших, ти як експерт такий, копти порекомендував? Ви знаєте, дуже багато зараз є молодих виконавців. Треба, щоб достойне журі, воно досить достойне, оприділилося і визначило. Ну, на мій погляд, мені дуже не вистачає україномовного виконавця, який заспіває не тільки англійською, а власне і українською, може і англійською, але щоб був присутній етнос український. Тому так, так, так. що повірте мені, на заході буде дуже, дуже цікаво буде почути, коли якісь є елементи української музики, адже такі відомі виконавці, як ансамбль війського, хор «Вірьовки» доказали всьому світу, що вони є єдині і неповторні, неповторні правильно. А все решта, що твориться в поп музиці, це копіювання західної музики. Не більше воно вже Чайно. було, і їм то вже не цікаво, але Скажи, що я ж не я ж теж не повторний, Володимир. Я маю виду, що я не копіюю західні зразки. Абсолютно, у вас є я... свій певний стиль, Такі, і, і, я і, є. і певний напрямок. Вийшов 100 грамів випив і співає. Да. Це українська душа, я скажу, а да. це дуже важливо. Слушай, ну в тебе зараз дивися салоха. Я взагалі теж був здивований, коли група в тебе поющі труси. А чого не поющі? Тому що вони дійсно поючі. Я по-другому назвав це. Михайлович, а можна я внесу ясність, щоб ви навіть розуміли, чому така група існує? Так. Якщо ви пам'ятаєте пам мого, мого друга Андрія Кузьменко, який, так, на так, жаль, так. відійшов на той світ, про що всі, всі дуже турбують. Ви знаєте, це був його протест внутрішній. Проти, знаєте, про чого? Не ображайтеся. Проти регулізму, бедлячіства. І то є все, що в нас твориться кругом, розумієте? Це був його потрес, протес, який він виражав, власне, при е... дати мені цю... там, при допомозі цієї групи. Mm -hmm. Зумієте, це такий стоб над стьобом, розумієте? Давайте додамо тоді ще, будь ласка, оцього шпінату. Це дуже буде. Давай. О, він трошки побризав. Тому що до тої Це... зажарки треба ще шпіна, тому ти вже чуть-чуть зменшив, так? Чуть -чуть? Зменшив, так. тому що з вами заговоришся. Ви ж така людина цікава, з вами спілкуватися цікаво, і все може погоріти через вас на кухні. Тоже, вас не можна ти, запрошувати. Ти, тому ти, що... замітив. Ти навіть не відчув, що я тебе попросив, щоб ти приготував мені вечерю. Правда? Слухайте, Бебешко по плавському готує. Ну, дійшли ж до того. Ну, мої послуги не зовсім безкоштовні. я Я зрозумів, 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 А так, так як ви людина небагата, я вам розумів подарунок. <laughs> так. І сюди даємо. А так. чесничок? Ще ж вроді? О, та то святе, і, ну і яка ж українська э, страва буде без чеснику. Дивіться, Як воно гарно пахне, боже ти мій, як воно гарно пахне. Слухайте, я перший раз в житті готую, але в мене, по-моєму, виходить. А, ні, знову ж ти ще в кухарем працював. А тому що людина професійна, знаєте, що людина творча, вона проявить себе і в кухні, і в співанні, і в танцях. Ой, воно ой, ой. трошки піджарилося вже. Тепер так. можна заливати вином. Так, Дивіться. Так, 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 так. Ну, давайте вона не будемо жаліти. Ні-ні, ні, воно зараз випариться, дуже смачне буде. І ще половинку. Ну, в нас в селі вино ніколи, бо це ж дороге було. Так. Але зараз це ж таки вже. Дійсно вино. Ні, ні, і... воно... Хороше вино, хороше. О, Михайлович, я е, продовжу про страву, я би да, трошечки. Вершки додайте вершки. Та, я би да, вершки чуть -чуть. Трошечки, так, я б вершків додав трошечки. Ну, то само собою. Дивіться, я додав вершки. А О -о -о. сіль наша сільська така груба сіль, це дуже груба сіль, груба сіль українська. Це дуже користь. Ні, -ні, -ні. Така. сільська така. Тут багато мінералів, чуть-чуть солі завжди треба. Як Чуть -чуть. Ви думаєте, ще так. більше не треба, так? І треба, щоб воно зараз трошки прожарилось, хай воно так. собі не і ми додаємо туди наші помідорчики в кінці. Хто у вашій родині за покупки продуктів відповідає? Е, ну, в моїй родині дружина, але я часто також її супроводжую в супермаркети різні, де купуємо. Але якщо чесно, я більше люблю, коли мої хати приїжджають сел. Тітонькі, е, да. всякі. і вони привозять такі смачні яйця, вони є домашні, домашні до яйця, речі, да. я рекомендую тільки да. коричневі яйця покупати, е, купувати, бо вони є е, на мій політ смачніші. Яйця там молоко, е, м'ясо. От звітам, села споживання якісних продуктів надає людині сил та продовжує роки життя. Поради та цікаві факти далі в рубриці «Екотренд». Це окрім кисню, людина отримує для своєї життєдіяльності і з їжі. Тому харчування одна із основних необхідних умов існування людини. Їжа це джерело енергії, яке впливає на стан здоров'я, працездатність, настрій і тривалість життя людини. Організм людини незалежно від того, працює вона, відпочиваючи спить, потребує поповнення енергії. Несвоєчасне і нерівномірне приймання їжі нераціонального складу спричиняє порушення обміну речовин в організмі, результатом чого є виснаження, ожиріння і навіть тяжкі захворювання, що скорочують життя. Складаючи раціон тільки з корисних продуктів, це бажання не просто скинути кілька зайвих кілограмів, а зміцнити здоров'я у цілому. Основа ж якісної їжі органічні продукти. Які з легкістю можна знайти на полицях екокрамниць поплавок, це мережа крамниць, у якій представлені продукти фермерського господарства Ятрань сім'ї Поплавських. Це таке підприємство, на якому виготовляються тільки свіжі, натуральні, вирощені на українській землі без додавання хімічних елементів продукти. Кожен товар сертифікований, а якість надзвичайно висока. Тому дуже легко розпочати вести здоровий спосіб життя. А це без перебільшень якість нашого теперішнього і майбутнього життя і здоров'я, про яке треба піклуватись. Беремо ніж. Зараз треба запарити помідорчики. Давай швидко темпівальцем. Володя, ти скажи мені, ти самий крутий... 에, продюсер, yeah, звукорежисер, yeah. послухай мені, ну 에, людина, яка робить оранжування, запис yeah. в так. студійні. Тому що я в тебе 20 років тому назад прийшов до тебе так. і говорив, що я хочу співати. Ти подивився на мене, думаєш, чоловік щось не розуміє, що він хоче. Ну <laughs> <No, laughs> я ж підказав, юний Орел, Бетмен полетів. Полетів і так полетів, що стільки шороху наробив. А скоро буде зніматися кліп Бетмен повертається. О, о! Так що ідею можеш дати теж так. якусь. Скажи мені, а як відбувалося зарошення твоєї кар'єри, як це починалося? Як починалося? Так. Ну, у мене тато був музикант, ви розумієте, так? І передалося від тата до мене до мого брата. все. Справа в тому, що я з раннього дитинства займав музикою. Займався і вже собі більше не являв, більше крім музики, нічого. У мене був доступ до любого інструменту. І я цілими днями зранку до ночі грав на одному інструменті. А ти сам де ти народився? Народився я в місті Старії Львівська область, закінчив дробицьке музичне училище по класу ударних інструментів. Беремо цю рибку замариновану і ставимо шкіркою вниз. Давай. Це дуже важливо. Дуже акуратненько. Дуже акуратно, що вийшло. Та, не слово. і даємо джазу, даємо максимально, хайно розігріється. Жарити будемо недовго, і думаю, три-чотири рази ми перевернемо туди-сюди. Володя, дай кілька порад, як добре себе почувати під час свят і після. Ага. Ну, Шановні українці, скажу вам так просто: не пережирайте. От не кабаніте, не пережирайте, а виходіть за столу напівголодними і бережіть свої шлунки. Правда. Як тримати себе у формі, бути веселими, бадьорими та здоровими, розкажемо про цікаве та корисне в Рубриці Секрети молодості від Михайла Поплавського. Фреш або свіжовижатий сік навіть порівнювати не можна з тим соком у пакетах, який ми купуємо в магазині. У фреші, на відміну від магазинних соків, повністю відсутні консерванти, підсолоджувачі та інші шкідливі речовини для нашого організму. А головне, у фреші, які ви приготуєте самі, збережуться всі вітаміни від овочів та фруктів. Пити фреш потрібно за годину до їжі. Свіжовижатий сік з яблук багатий залізом. Він низькокалорійний, тому дієтичний. Яблучний фреш буде корисний людям, у яких проблеми з легенями. А тепер давайте підійдемо до приготування цього фрешу. Беремо яблука. Дорогі українці, я рекомендую вам за годину до обіду чи вечері, чи сніданку випити таку склянку хорошого яблучного фрешу. І я хочу сказати, що потрібно все своє вирощувати, збирати і пити, тому що яблуки це український продукт, він є на нашій українській землі і ми повинні користуватися нашими українськими фруктами. Так що тримаємо разом українську хвилю. А яке твоє? Любиме свято з новорічного. Ну, Михайло, однозначно то Різдво. Новий рік то таке свято, знаєте, ну, загальне, але українське свято це є Різдво, воно якесь особливе. Святе, Святе, особливе Для відчуття. сім'ї. Однозначно, це і це родинне свято. Я дуже раджу на Різдво збиратися всією родиною і відзначати буде добрий. Це Михайлович. хороший позитив і хороший. Однозначно. І родинні зв'язки зміцнюються, тоді змінюються, коли на різдво. Сімейна сероги, культура. Сімейна така, культура є, вона зміцнюється. Однозначно. Так. Михайлович, ми будемо закінчувати. Дивіться, вже Давайте. практично все дожарилося. Я беру гарну тарілку, Давай. беру паралельно зелень, бо треба прикрасити, Давай. щоб то було дуже красиво. І перекладуємо нашу рибку шикарну ось сюди. Ой. Красота. Ой Михайлович, не Здорові? дам я вам спробувати. Ой, не дам. А я тебе питати не буду. Ясно. <реш> Після цього ми можемо вже вилучати, щоб да, то не горіло. Да, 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 да. Відставляємо, беремо соус. Шикарний. Ану, тебе поняти. Супер. Супер. Мічта. Так, І е цим соусом не повністю, а частково тільки. Тому що, може, хтось не хоче соусу. Одури да, да, да. лишаємо. Дивіться, як гарно. Так. І поливаємо зверху. А цю одну залишаємо. Після цього я би прикрасив трошки. Давай. Одна як Отаку руками прямо беру. Дивіться, як гарно. Руками. Раз, нема що тут уже ножем Абсолютно. красивенько, так гарно. Положив би збоку гарно помідорчики. Дивіться, щоб то якось естетично виглядало. Ми ж естети з вами, естеті, так? естети, Так, О, але ще є лимончик. Беремо лимончик. Він, він в будь-якому блюді не, не мішає. Досить тоненько нарізав. Ну, буквально дві-три плястерки. І я думаю, що це вже кінець. Красота. Суха. Супер. Ну. Чудово. Аромат прекрасний. Скоріше б скуштувати смачного, дорогі українці. Філе судака під шпинатним соусом. Два філе судака. Кріп чотири гілочки. Тим'ян дві гілочки. Оливкова олія 3 столові ложки. Масло вершкове 10 грамів. Для соусу. Листя шпинату 500 грамів. Помідори чері 6 штук. Один лимон. Цибуля 1 штука. Біле вино 200 грамів. Масло вершкове 20 грамів. Часник 2 зубчики. Вершки 100 грамів. сіль – за смаком. Вся Україна святкує Різдво. Володя, що б ти хотів побажати кожному українцю в це свято? Я би хотів побажати кожній родині українській. В першу чергу, миру, щастя, тепла і, і щоб збиралися власне широкою родиною, щоб нікого не забули. Їжте, пийте, гуляйте і не забувайте, що сало то сила, а спорт могила. Дякую. Дякую тобі, Володя, що завітав на Головну кухню країни та поділився рецептом дуже смачного та корисного судака зі шпинатним соусом. З вами був цікавий, харизматичний, популярний український продюсер та звукорежисер, мій друг, українець Володимир Бебешко та шеф-кухар країни Михайло Паплавський. Заходьте на наш сайт, залишайте свої відгуки та рецепти, і про них дізнається вся Країна. Любіть Україну як матір рідну. Їжте українське, підтримуйте українське, купуйте тільки українське. Для вас лунає музичний подарунок від шеф-кухаря країни. Тримаємо разом українську хвилю. Справдивою повагою ваш Михайло Поплавський! Вкриває білий килим, вкриває білий кілин Зійшлися два шляхи колись в таку хвилину в метіль та хуртовину, тебе зустріти доля, призначила мені сміх у вальсі, Чарівнім кружляє минуле вже на жаль юних років повертає, залишаючи печаль, ми пройдемо з тобою, ми пройдемо з тобою, за сніженою стежкою в саду. Тут все живе І повільною ходою. Тебе у світ кохання я знову приведу свіх у вальсі чарівнім ружляє і минуле вже, на жаль, Казку юних руки повертає, Залишаючи печаль. Несуть легкі сніжинки, твоє і моє життя сніг у вальсі чарівнім кружляє, і нуле вже, на жаль, Казку юних років повертає, Залишаючи печаль. У вальсі Увальси чариник ружляєму.